Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Значить, робила пасочки, покривала кремом. Я люблю білковий крем на пасочках, тому рецепт: 6 білків, без води, гарних, чистих, без жовтка, 1,5 стакани цукру, можна ванільний цукор додати і дрібочка солі. Збиваєте. Якщо раптом цукор погано розтає, ємність з кремом можна поставити на невеличкий вогонь і постійно збивати. Крем зб'ється швидко і класно. Значить, далі, що в мене є? Печиво, у мене ось таке прямокутненьке. Можна взяти Київ конті з горішками, якщо є. Є у мене фрукти. І зробила з пергаменту такий кульочок. Зараз буду наповнити його кремом. Що треба зробити? Ріжемо наші фрукти невеличкими брусочками, ну, кому як подобається, викладаємо на печиво і зверху білковий крем. Це дуже швидкий рецепт десерту, коли у вас на порозі гості і немає часу щось випікати. Дуже швидко і просто. Це зараз покажу, що у нас вийде. Таким чином я наложила фрукти, кульочок набрала крем. Ну, це, звичайно, краще робити в кондитерський мішечок, але те, що під рукою було, і просто потрібно видавити якимись гарненькими, тоненькими візеруночками на наші печеньки. Зараз перероблю кульочок. Ось такі піроженки в мене вийшли. Вони, може, і не дуже презентабельний, бо кульочок саморобний. Проте, якщо це робити шприцом, можна зробити дуже красиві хвильки із крему. Але ці піроженки дуже смачні, і вони вартують того, щоб затратити трішечки часу і зробити таку смакоту. Всім смачного, всім па-па. Не забувайте про вподобайку та підписку на мій канал. Всім па-па!